Економіка замкненого циклу. На кожного європейця щороку припадає близько 500 кілограмів сміття, а згідно з розрахунками, у всьому Європейському Союзі виробляється в середньому 230 мільйонів тонн відходів впродовж року. Так, наприклад, у 2020 році у розрахунку на одну особу в ЄС було утворено 505 кілограмів побутового сміття, що на 38 кілограм більше, ніж 25 років тому, у 1995-му. Одним зі способів подолання проблеми збільшення кількості відходів є економіка замкненого циклу або ж циркулярна економіка. Це альтернатива лінійній економіці, у якій більшість природних ресурсів використовуються лише один раз, а потім стають відходами та викидаються на звалища. Лінійна економіка є причиною постійно зростаючої кількості сміття, яке залишається передусім після процесів виробництва. Натомість циркулярна економіка ґрунтується на раціональному та ефективному споживанні ресурсів, застосуванні відновлювальних джерел енергії та повторному використанні матеріалів і продуктів як вторинної сировини. В ході виробництва отримуються побічні компоненти та ресурси, які надалі потрапляють в інші виробничі процеси та замикають цикл. В результаті кожен продукт використовується максимально довго, а загальний обсяг його використання в економіці зменшується. Економіка замкненого циклу має допомогти скоротити діяльність видобувної промисловості та викидів вуглекислого газу, зменшити споживання електроенергії та звести непотрібні відходи і рівень забруднення навколишнього середовища до мінімуму. Продукти та прилади будуть мати довший термін експлуатації, використання одноразових виробів зменшиться, а кількість відходів, що будуть перероблятися, збільшиться. За оцінкою Єврокомісії, циркулярна економіка зменшить навантаження на природні ресурси, сприятиме стійкому зростанню та створенню нових робочих місць. Європейський Союз прагне перейти на економіку замкнутого циклу, адже вона сприятиме досягненню кліматичної нейтральності, що є ключовою ціллю Європейського зеленого курсу. Перехід на економіку замкнутого циклу також залежить від кожного з нас, адже це ми, окремі громадяни, несемо відповідальність за майбутню якість нашого з вами життя. Споживаючи продукцію більш відповідально, ми дбаємо про довкілля, підвищуємо конкурентоспроможність економіки, зміцнюємо права споживачів та стимулюємо розвиток інновацій. Проєкт реалізовано за фінансової підтримки Малопольського воєводства.